Добрий вечір, шановні гості і підписники мого каналу. Харківщина вас вітає прохолодою, посухою і вітром. У нас сьогодні всього плюс 9 ось до вечора, і це на великому контрасті, адже вчора в нас було плюс 27. Уявіть собі, який перепад температури. Я думаю, що в усіх зараз теж похолодання, як і у нас, і до ранку нам обіцяють прогнози погоди зниження температури до плюс 2, а на завтрашню ніч плюс 1. Але ж, прогнози – це як карти Таро. Вони можуть помилятися, а ми їм можемо вірити, а можемо не вірити. Ну і що вірити прогнозам? Нам сьогодні обіцяли дощ. Подивіться на наше небо. І де той дощ? Ми вже забули взагалі про таке явище природи, як дощ. Дощів у нас немає. Ми давно поливаємо свій город, поливаємо квітник. І без цього наші рослини взагалі зараз дуже сильно потерпають. От варто не полити їх 2 дні, і просто земля пересихає. Ще й такий вітер, він видуває із ґрунта повністю всі залишки вологи. Дуже неприємна температура, дуже неприємна посуха, і мені здається, що це якесь дежавю. У нас повторюється абсолютно сценарій минулого року, коли у нас дощів взагалі не було. Ось, і ми так плавненько переростаємо в цей рік. Але ми вже трішечки потурбувалися про це. А цього року ми налагоджуємо систему поливу. І ось отут уже ми прокопали, <laughs> вкопали шланг. Ось отак по всій довжині нашого двора прикопали його, там він був на поверхні. І по всьому городу розвели рукави шлангу і навіть вивели воду за двір. І тепер мій квітник за двором теж буде поливатися, щоб не носити ті поливалки з водою великі, щоб не перевантажувати себе влітку, ми собі трішечки таке зробили полегшення. Так ось, якщо говорити про погоду, у нас оця посуха, оцей суховій, оця спека, вона дуже пришвидшила цвітіння наших первоцвітів. Тюльпанів, ну ось бачите, вже залишки лишились, що у нас відцвітає. Ось. Тиждень тому квітник був дуже-дуже гарний. А зараз, ви бачите, лишилися лише такі от на відцвітанні деякі окремі екземпляри. Але що я хочу зробити, який висновок і поділитися своїми думками. Хочу сказати, що ті тюльпани і ті нарциси, які росли у нас у напівтіні, Вони, подивіться, будь ласка, вони прекрасно витримали оцю спеку, оце палюче сонце і такий суховій. Бачите, отут у мене нарциси ростуть, які півдня перебувають у тіні від будинку. Ні, не півдня, ну години три, мабуть, за день перебувають у тіні будинку. І ось вони квітнуть і зараз. І тюльпани теж, які у нас перебували у напівтіні, вони теж іще досі квітнуть. І, до речі, в них більші бокали, більші квітконіжки. Тобто, мені здається, що якщо є вибір, то треба не саджати тюльпани як на сонці, так і на півтіні, щоб подовжити їхнє цвітіння. Ще подивіться, будь ласка, чого я не буду робити тепер ніколи. Я не буду купувати отакі ось нарциси. Бачите? Він прекрасний, він чудовий цей нарцис. Ось прекрасний, бачите, махровий. Але ж, дивіться, від вітру він повністю весь лежить на ґрунті. Ну, яка з нього краса, коли він лежить отак обличчям у землю, бачите? І таких я купувати вже не буду. Ось отак. Хочу показати вам, як виглядають мої троянди зараз. До речі, ось бачите, мускарики, які гарні такою річечкою тут цвітуть. Ось отак виглядають мої трояндочки зараз. Вони оброблені двічі. Перший раз вони оброблені Медіан Екстра і препаратом 3D. Другий раз Хорусом і Енджіо. І ось отак вони виглядають, але не всі. Але не всі. Ви пам'ятаєте, що у нас було в усіх морози, ці троянди в мене були під відерцями, вони були приховані. І ось дивіться, оце Біатріс, тут на ній навіть є уже он пуп'янок, бачите? Ось отак. Але не всі троянди так виглядають. Це в мене ті троянди, які вже не перший рік ростуть у квітнику, а ті, що ростуть перший рік і були посаджені восени минулого року, вони виглядають трішечки інакше. І вони мене засмучують. Не дивлячись на те, що вони були прикриті, що вони були оброблені такими антистресовими препаратами, Бачите, деякі з них, зараз покажу, ось, наприклад, бачите, Леспотес Бедрос, ось вона пропала. На ній були молоденькі паганчики, вони пішли в ріст, але отак вона і зупинилася, бачите? І я її і бурштиновою кислотою поливала, і я над нею чаклувала, але, мабуть, вона не виживе. Ось так, що я хочу сказати. Тобто молоденькі мої троянди, ось які з осені посаджені, вони виглядають не дуже гарно. Хоча теж не всі. Ось оці теж, це їхні подружки, що були посаджені разом. Ось бачите, ось так виглядають. А ось отут, тут у мене, бачите, прямо отака біда-біда. Ось отак. І що я буду робити? Щоб не чекати на погоду, я буду сьогодні трішечки пізніше, як трішечки вгамується оцей вітер нестримний. До речі, дивіться, із флоріума, бачите, які нарцисики пішли рости, гарнюні. Такі гарнюні. Ось так. Що я буду робити? Адже те, що нам говорять в прогнозі, цьому не зовсім завжди і завжди можна вірити. Тому сьогодні я буду обробляти свої трояндочки оцим препаратом. Дивіться, Kendal Plus. Це такий біостимулятор посилення власних захисних реакцій рослин. Це такий препарат, який діє як амінофрост. Тобто він посилить власні захисні сили моїх трояндочок, і якщо буде заморозок, а це цілком можливо, адже якщо в прогнозі +1, то там, де +1, там і -1, а молоденьким трояндам оці мінуси дуже й дуже не потрібні. І зараз уже такі трояндочки під відерця не заховаєш. Ось в чому справа. Тому зараз, як вгамується вітер, я буду обробляти свої молоденькі красуні. Дивіться, які вони гарненькі, як вони гарно пішли рости. Бачите? І ось на них пуп'яночки є. Гарні-гарні. Це в мене що? Це в мене мулінекс. Ось отака гарнюня троянда.
Рояль Деталь. Ну і так, дивіться, тюльпани відгоріли, нарциси ще в напівтіні продовжують квітувати. Починає квітувати моя гіронька, на ній, як ви бачите, такими острівцями починають цвісти флокси шиловидні. Скоро зацвіте гвоздичка, тобто зовнішній вигляд мого квітника змінюється, мабуть, як і у кожного із нас. Ну, а на цьому буду з вами прощатися. Все, вітер вгамується десь через півгодинки і починаю обробку. Обробку потрібно проводити десь приблизно за добу до очікуваного заморозка. От так я і буду робити. Оцей пакетик розведу у 8 літрах води і пробризкаю всі свої трояндочки. Все, мої любі, до побачення. Бажаю вам успіхів, бажаю, щоб у вас не було заморозка і квітучих всім нам садів. Слава Україні! Героям нашим слава і до побачення!